Для вас, леви, для вас розклад на грудень місяць. Леви, для вас на грудень місяць. Загальне життя, розклад на загальне життя. Розклад по роботі, леви, що буде відбуватися у вас на роботі і в особистому житті. Леви, для вас особисте життя. Лідери. Леви – це лідери. По життю лідери. Що буде у вас відбуватися в загальному житті? Дивіться, випадає аркан смерть. Це не є фізична смерть, це показує, що буде якась трансформація у вашому житті, буде неочікувана трансформація саме вашого життя, або якийсь неочікуваний переїзд, або якісь неочікувані, неприємні новини, саме які прийдуть в грудні місяці, леви, для вас. І показує, що все-таки наступний рік, це на грудень місяць дивлюся, наступний рік зміна, оця зміна, болюча зміна в особистому житті в наступному році, вона принесе для вас гарні новини. Надіюсь, що ця аркан випав, щоб не зв'язаний був він саме з війною, тому що переїзд може бути неочікуваний і неприємний. По роботі, що буде по роботі? Дивіться, будете на роботі, будете боротися за своє місце на роботі. Аркан Сонце, аркан Зірка показує, що надія на те, що все-таки ви залишитеся на цій роботі і будете продовжувати працювати. Ну, аркан Королева жезлів показує, що жезли – це робота, це праця, це рух вперед, що все-таки робити ви будете, не дивлячись на те, що буде дуже важко по роботі, все рівно ви будете йти вперед, рухатися вперед. Не просто стояти так і впертися, як кажуть, рогом, да? Але рухатися будете вперед, продвигатися, продвигатися, продвигатися. Це на грудень місяць, на леви для вас. В особистому житті, що буде у вас відбуватися, не ігноруйте, леви, не ігноруйте проблеми із здоров'ям. Будь ласка, для чого розклад робиться на картах Таро? Для того, щоб попередити людину, щоб попередити, ну, якби де впав би, щоб соломку підмастив би, то соломку я вам мощу. Слідкуйте за своїм здоров'ям, дуже В особистому житті, саме у стосунках бережіть можливі якісь агресивно-депресивні стани із-за того, що ваш партнер дуже амбіційний. І неприємні розмови, конфлікти у вашому житті. Ну, такий випав розклад на особисте життя і якісь навіть новини, на якісь новини від партнера. Ну, це для вас такий розклад. Бережіть себе. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, не забувайте, що акція на розклад на 2025 рік, розіграш в кінці грудня. Бережіть себе.